Слава Україні! Шановна громада! Вчора, на жаль, відбулись іще одні похорони, де ми ховали нашого житомирського героя. Це Шелудько Ігор Васильович, шістдесят п'ятого року народження, який загинув під час бою в Донецьку в аеропорту. Повірте, це людина героїчної біографії. Начав службу лейтенантом міліції в Корольовському райвідділі. Через п'ять років був запрошений працювати слідчим прокуратури міста Житомира, а через деякий час слідчим з особливо важливих справ Генеральної прокуратури. Вийшов на пенсію, працював в адвокатурі. Міг спокійно отримати цю пенсію, насолоджуватися життям. Але він пішов захищати нас. На жаль, загинув. Я думаю, що сьогодні Україна, наша держава, наша громада пише нову історію. І тому настав час одну із вулиць міста Житомира назвати вулицею Героїв АТО. І я прошу дати доручення комісії, яка у нас працює по перейменуванню вулиць, взяти це до уваги, розглянути і, можливо, навіть ми даємо нові назви вулицям, подивитись список всіх людей, які загинули, які віддали своє життя. Вулиця Квіткова – це дуже добре, там і Мала Бердичівська – це дуже добре. Але є нова історія, повинні війти нові назви. Дякую за увагу.
Дякую. Пархомчук Ольга Олексіївна.